Взагалі у нас партнерський проєкт, в нас кав'ярня, пекарня, а кав'ярнею керує володіє Ліля, а пекарнею керує володію я.
Складно назвати це просто там, наприклад, кав'ярнею та пекарнею, тому що там збиралося багато спільнот, якихось там культурних спільнот. Це постійно був такий хаб просто людей, саме таких харків'ян, які постійно там збирались. І для нас це було дуже, ну, такий як другий дім просто.
Ми до останнього не хотіли вірити в те, що це все трапиться. Я прокинулась збиратись на роботу, бо пекарня починала працювати о 6:00, і поки я була в душі, вже почалися обстріли. І ми просто приїхали, підготували все для того, щоб ми змогли залишити все. Зідрали, зірвали, залишили і поїхали. Бо ми були впевнені, що це зараз там скінчиться. Ми взяли з собою тварин, найважливіші речі, якісь документи, поїхали і вже шляхом з Кременчуга, там десь кудись на західні регіони, ми зрозуміли, що ми не повернемось найближчим часом.
Хотіла, але був закритий вхід туди.
Угу. А я дістала тобі, бачиш?
Це не бачила.
Проєкт з булочками – це взагалі була ідея керівництва делікації, які запропонували нам, тому що вони також почули цю історію про нас, про нашу команду, яка залишилась у Харкові. Їх теж зворушила вся ця історія, і вони запропонували нам зробити щось, що цінне для нас. Весь чистий прибуток, що в нашій команді. Ми були також дуже зворушені, звичайно, ми погодились. По-перше, це величезна пропозиція. По-друге, нам дуже подобається ділитися чимось нашим харківським, тут у Франківську, і нам дуже подобається реакція людей на ці булочки.
У мене є білий, якщо треба.
Білий завеликий.
У мене є ось цей.
А, давай. Ти сьогодні вода. У вас ще сьогодні якісь особливі стосунки.
Дякую, дякую.
Після вихідних ви щось від нас скриваєте. Ти шампунь подарила, Руслан.
Я взагалі за фахом не кухар і не кондитер, я за фахом психолог, але я почала полюбляти готувати ще коли була студенткою. Довгим, тернистим шляхом Але я почала робити випічку і кондитерські вироби, а потім з'їздила одного разу в Париж до родичів і там закохалась у французьку випічку через те, що вона була дуже проста і дуже смачна. І коли повернулася до Харкова, якраз Ліля з Антоном відкривали кав'ярню, запропонували робити щось разом з ними. І я скористалася цією можливістю, почала там робити випічку.
До нас, коли заходять, тобто, наприклад, якщо ми бачимо наших харківських, вони завжди такі, і ми їм такі <laughs> машемо, дуже приємно. Ми тут бачимо якихось наших постійних гостів з кав'ярні з Харкова. І вони приходять, і вони бачать булочки, вони їх дуже добре знають, і вони потім пишуть про те, що в них сльози на очах, тому що типу, вони приходять сюди, і це про дім, це про те, як вони звикли проводити час. Якийсь неочікуваний такий вийшов сенс у цих булочок. Тобто не просто булочки, а саме про дім, про Харків, про те все, що люди втратили і не втратили на цей момент.
І за той час, поки нас там не було, наша команда вже зросла рази в 3. Вони навчили один одного випікати хліб і все інше. У них настільки цінне зараз оте от місце, яке там залишилось для них як якась найсвятіше, сховище, яке може бути. Тому, звичайно, ми зробимо все для того, щоб відновити там все, що було до того, і зробити ще більше. І ми думаємо, що воно буде мати набагато більший сенс і цінність, ніж навіть там було до війни.